Перевірені новини з усієї країни на сайті суспільне крапка медіа.
Вітаю, я Катерина Широкопояс, і це час новин на телеканалі «Espreso». Російська армія уночі атакувала безпілотниками Запоріжжя. двадцять дев'ятеро людей дістали поранення, серед травмованих тринадцятирічний хлопчик. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров. Травмовані мають контузії, вибухові травми, різані рани, опіки та переломи. Станом на ранок дванадцять жителів перебувають у медзакладах. Окупанти випустили по місту щонайменше десять Б П Л А, били по житлових кварталах та цивільній інфраструктурі. Як наслідок, пошкоджені будинки, університет та об'єкт інфраструктури. Після вибухів сталися численні пожежі, є руйнування багатоповерхівки, а із-під завалів дістали трьох мешканців. У Запоріжжі триває пошуково-рятувальна операція. Неспокійно уночі було в окупованому Криму. Потужні вибухи лунали у Севастополі, Саках, Угловому, Новофедорівці та Джанкої. Про це повідомляє моніторингова група «Кримський вітер». Півострів перебував під масованою атакою Б П Л А. За даними очевидців, дрони атакували аеродроми у Новофедорівці, Бельбеку та Севастополі. Наслідки атаки ще уточнюють. Угода про копалини свідчить про зацікавленість С Ш А у суверенному майбутньому України. Документ започаткував перше в історії партнерство задля економічного успіху Києва. Про це йдеться у заяві, опублікованій на сайті Білого дому. Зазначають, що від співпраці виграють обидві країни. Угода, зокрема, сприятиме відновленню України після масштабних руйнувань, які спричинила Росія. Міністерство фінансів та Міжнародна фінансова корпорація С Ш А спільно із українським урядом мають найближчим часом затвердити усі механізми договору. Тимчасово повіреною у справах С Ш А в Україні стала Джулі Девіс, повідомили у посольстві Сполучених Штатів у Києві. Амбасадорка стане до роботи п'ятого травня і координуватиме співпрацю із урядом та народом України, йдеться у заяві. Водночас у Держдепартаменті С Ш А заявили, що вона виконуватиме обов'язки тимчасової повіреної, доки президент не призначить нового посла. Джулія Девіс раніше працювала амбасадоркою С Ш А на Кіпрі та спецпредставницею у справах Білорусі. Президент С Ш А Дональд Трамп звільнив Майка Волца із посади радника з питань національної безпеки. Про це глава Білого дому повідомив у своїй соцмережі. Обов'язки тимчасово виконуватиме державний секретар Марко Рубіо. Натомість Трамп висунув кандидатуру Волца на посаду посла Сполучених Штатів в О О Н. Раніше посадовець потрапив до скандалу через витік даних про удари по об'єктах хуситів у Ємені. Посадовець випадково додав до секретної переписки журналіста.
А на Харківщині через вибух невідомого пристрою травмувався чоловік. Про це повідомили у Держслужбі із надзвичайних ситуацій. Інцидент трапився у селі Оскіл Ізюмського району. шістдесятирічний місцевий житель намагався розібрати знайдений невідомий предмет. Потім стався вибух. Чоловік залишився без пальця на руці. Обставини з'ясовують правоохоронці. Офіційно близько восьми тисяч українських військових перебувають у російському полоні. Про це розповіла заступниця керівника Офісу президента Ірина Верещук. Однак, за її словами, під час кожного обміну повертаються люди, особи яких Р Ф не підтверджувала. І це велика надія для тих, у кого близькі мають статус зниклий безвісти.
Ми розуміємо, що наша велика задача – знаходити на території Росії і на території тимчасово окупованих наших військових, яких вони не підтвердили.
Жив заради доньок та боровся за всю Україну.
Ми розуміємо.
Володимир Бондар, військовий із Білоцерківщини, який приєднався до Збройних сил ще у дві тисячі чотирнадцятому, а під час повномасштабного вторгнення захищав Київщину, Сумщину, Донеччину, а також Луганщину, де й прийняв свій останній бій. Більше про захисника із козацьким позивним «Мамай» дивіться далі у нашому сюжеті.
Володимир Бондар був уродженцем села Косівка, що на Білоцерківщині. Його військова кар'єра розпочалася ще у дві тисячі сьомому році зі строкової служби в армії. Після року перебування там він повернувся до буденного життя, а вже у дві тисячі чотирнадцятому, коли розпочалась антитерористична операція, його мобілізували до сімдесят другої бригади. За словами жінки, про ті події чоловік мало згадував, але відомо, що він брав участь у боях під Волновахою та був нагороджений відзнакою президента України.
Він взагалі ніколи нічого не розповідав. Для нього це була така велика таємниця, ну, військова. Зараз я розумію, що він так хотів просто вберегти нас від всіх, всіх подій і від тої інформації, яку він бачив і що він робив.
Після повернення з війни чоловік прагнув знову стати у лави Зе Ес У, але дружина переконала його залишитися вдома. Вони одружилися, в них народилося двоє доньок, яких Володимир називав своїми принцесами, а також почав разом з братом працювати укладальником тротуарної плитки. Був у цій сфері до початку повномасштабного вторгнення, а вже двадцять шостого лютого чоловік подався до військкомату. Вже у дві тисячі двадцять третьому військовий Бондар опинився у Бахмуті.
Коли вони були з побратимами в оточенні, він тоді був, він їх вів. І після того, як вони попали в кільце, їм прийшлося перепливати річку, це був лютий місяць. І от тоді він розповів саме цей момент, як вони перепливали річку, що було дійсно, ну, або Або в річку, або загинути.
Після виходу з пекельного Бахмута чоловік приєднався до шістдесят шостої бригади. У її складі Мамай, такий позивний він мав, майже відразу вирушив на Луганщину. тридцятип'ятирічний захисник обіймав посаду головного сержанта механізованого батальйону. Як згадують його побратими, Володимир завжди піклувався про особовий склад. Але, на жаль, після майже року оборони позицій п'ятого липня дві тисячі двадцять четвертого року під час виконання бойового завдання він загинув.
Ми останній раз, як спілкувалися з ним по відеозв'язку, це було третє число, він якраз заступав на позицію і ну, вже тоді було зрозуміло, що відбувається щось досить серйозне. Так як він попросив, щоб я погукала наших донечок, аби зробити спільне фото. Ну, як виявилося, останнє спільне фото з ним.
Згадувати про той момент Ірині надто важко і боляче. Каже, він хотів, щоб його поховали в рідному селі. І дружина виконала це бажання. Також тепер портрет Володимира розміщений на Алеї Слави у Володарці.
Ну, така, щоб мрія, мрія в нього була, це зробити щось для нашої громади. Прям дуже хотів висадити горіховий сад, щоб дати роботу односельчанам. Ну, потихеньку ми виконуємо його бажання і осінню ось на восени висадили вже перші тридцять саджанців.
І хоча за життя Володимир отримав немало нагород, зокрема від Олександра Сирського за особисту хоробрість, а вже посмертно був відзначений орденом за мужність та став почесним громадянином Білоцерківської громади, для нього це ніколи не було головним. Він стояв за свободу, за мирне небо над Україною.
В дитинстві він казав, як ким хоч бути. Там старший брат моряк, я льотчик, ну, ще. А він каже, я буду козаком. Та й, та й так і стало, що став козаком.
Ярослав Гопаца, Олександр Куга, Espreso, Біла Церква.
Просимо вас долучитися до термінового збору на ремонт автівки для сто сорок першої О М Б Р. Автомобіль – це така ж зброя, як гармата, ракетна установка чи Б П Л А. На жаль, після бойового виходу ця зброя потребує ремонту. Ваш донат допоможе повернути залізного друга до строю. Кожен може стати частиною перемоги. Долучайтесь до добрих справ задля майбутнього України. Наша з вами ціль – двісті тисяч гривень.
Більше цікавих відео шукайте на YouTube-каналі Espreso. Обов'язково підписуйтесь, адже там прямі трансляції етеру, усі випуски новин, програм та спецпроєкти, що можна побачити лише у нас. Також короткі відео на гарячу тему розділі Shorts. Поширюйте їх, коментуйте, будьте поруч щодня. А щоб дізнатися більше цікавої та актуальної інформації, слідкуйте за оновленнями на нашому сайті espreso крапка ті ві та у наших соцмережах. Ми з вами побачимось уже менше аніж за годину. Далі на вас в етері чекатимуть мої колеги Леся Ваколюк та Андрій Сайчук. Залишайтеся з Еспресо та не перемикайтеся.